Вітаю вас, діти! Погляньте, який метелик! Це велика лісова перламутрівка або підсрібник пафія. Пропоную вам помилуватися ним і послухати вірш Богдана Стельмаха. Біла цятка, чорна цятка, поцятковані крильцятка, ворухнулись, замихтіли, замихтіли, полетіли. Що це? Хто це той михтелик? Чи листочок, чи метелик? Діти, хто ж це? Ну, звичайно, це метелик. А ви зустрічали таких метеликів? Я вперше такого побачила. Скажіть, які кольори переважають на його крильцях? Якого кольору квітка, на яку він сів? Трава навколо зелена чи більше вже сухої? Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Так, зі спекою. Ви такі розумнички. Бажаю вам цікавих спостережень.